Вітаю <clears throat> всіх підписчиків свого каналу Чарівна магія життя і кожного глядача на своєму каналі. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні ми починаємо нашу зустріч. І кожного-кожного з вас я обіймаю і кожному промовляю: ти найкраща у світі людина. І сьогодні є чудовий код на цілий день, який допоможе вам активувати свою підсвідомість, свою інтуїцію, те число одинадцять. І так, сьогодні на протязі всього дня промовляйте вголос число одинадцять. Ну, а сьогодні десяте червня, чарівний день, коли дарують багато перспектив. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Що ж поєднує в собі енергія одинадцятої та дванадцятої місячної доби? Вона подарує вам прилив сили та готовність долати будь-які перешкоди. Ця енергія володіє потужною, міцною силою, така, ну, період потужної енергетики, і він відкриває перед вами безліч перспектив, однак вимагає щирості, чистоти помислів та впевненості в собі. Щоб він пройшов більш успішно, дійте раціонально та продумано, уникаючи непотрібної метушні. Крім того, проявляйте турботу про оточуючих і не відмовляйте нікому у допомозі, якщо це в ваших силах. Особливості дня. Місяць перейшов на знак Близнюків з ідеальним часом для налагодження контактів, заклад нових знайомств, вдосконалення своїх соціальних навичок. В цей день люди найбільш чутливі, і місячні енергії будуть демонструвати особливу гнучкість та інтелектуальну активність, що дозволяє зміцнити взаємини з близькими та завести нові цікаві знайомства.
Такі будуть посилення дотепності, підвищена швидкість реакції дозволить вам отримати задоволення від будь-якого спілкування. Крім того, вплив сузір'я дозволяє легко перемикатися з одного завдання на інше, допомагаючи швидко орієнтуватися у будь-якій ситуації. Наповнений енергією і силою. В цьому періоді ви відчуваєте спрагу діяльності, однак пам'ятайте про необхідність продумати свої вчинки, направте їх потужною енергією в правильне русло, діючи мудро та не опускаючи з виду найменших деталей. Уважність та помірна обережність допоможе вам використовувати всі надані долею можливості. Використовуйте свою внутрішню силу та мудрість, спрямовуючи їх виключно на благо. Не допускайте негативних дій або помислів. Сьогодні вони можуть виявитися особливо руйнівними. Далі час буде спокійніший, оскільки потужність духа спрямована на пізнання себе. Час активних дій змінюється періодом глибокої внутрішньої роботи, спрямованої на самовдосконалення. Енергії сприяють саморозвитку, не втрачайте з уваги цю інформацію. І взагалі любу інформацію, що надходить сьогодні до вас, навіть із випадкових джерел, так як вона може виявитись важливою. Крім того, сьогодні ви можете отримати підказки від Всесвіту, які допоможуть вам досягти успіхів. Тому будьте гранично уважні. Поради і рекомендації, щоб ця доба пройшла найбільш успішно і продуктивно. Постарайтеся не починати ніяких справ, особливо якщо не впевнені у тому, що зможете їх логічно завершити. Зосередьтесь на наявних завданнях. Сьогодні ви смієте знайти для них ем, рішення, які дозволять отримати прекрасні результати. Якщо ж ви все ж таки вирішили взятись за новий проект, у жодному разі не робіть пауз і не кидайте розпочате. В іншому випадку удача може від вас відвернутися. Робота в команді складається вдало, особливо якщо ви маєте навички знаходити взаємовигідні компроміси. День буде продуктивним для творчої та наукової роботи. При цьому найбільш сприятливим виявиться перша частина доби. У цей час ви зможете досягти найбільших результатів. Цей період підходить для фінансової активності, однак не робіть спонтанних покупок та необдуманих вкладень. Угоди з нерухомістю також краще перенести на інший час. Якщо це неможливо, ретельно вивчіть усі нюанси, щоб уникнути неприємних сюрпризів у майбутньому. Для торгівлі день особливо вдалий, тому не варто проводити будь-які акції та розпродажі. Позичати гроші теж небезпечно. Зате будь-яка безкорислива допомога оточуючим принесе вам успіх, неодмінно окупиться у майбутньому. Бадьорість та енергійність властиві цій добі, позитивно позначаться на вашому здоров'ї та самопочутті, однак може стати причиною перевтоми, тому не варто перевищувати звичних навантажень. Зосередьтесь на правах, розвиваючих силу та гнучкість. Проводьте більше часу на свіжому повітрі. Якщо ви сьогодні працюєте, частіше робіть перерву. Слідкуйте, щоб у приміщенні було досить свіжого повітря. Протягом дня пийте більше рідини, віддаючи перевагу соку і чистої води. Взаємовідносини з другою половинкою складуться досить гармонійно, однак у першій половині доби намагайтесь уникати зайвої емоційності. Сьогодні ви отримаєте відмінну можливість зміцнити ваші почуття та краще зрозуміти один одного, тому виявляйте максимум турботи про кохану людину. Якщо ж ви поки самітні, сміливо вирушайте на побачення, воно обов'язково буде вдалим та потягне за собою бажане продовження. Весь вільний час постарайтеся присвятити приємному проведенню часу в компанії близьких вам людей, а також це чудовий час, щоб зайнятися е, ну, коханою людиною та близькою, сходити на екскурсію, провести вечір за переглядом цікавого фільму. Якщо попереду на вас чекають вихідні дні, то, а це так і буде, так? Хорошим рішенням буде відправитися в невелику подорож, до прикладу, вибратись на природу чи відвідати сусіднє місто. Магічні ритуали, потужна енергетика дня підходить для будь-яких магічних практик. Це відмінний час для залучення достатку, процвітання, зміни долі на краще. Також день гарний для практик, які дозволяють повернути почуття між подружжям. Однак людям, які не мають досвіду в магії, краще відмовитись від проведення ритуалів, так як сьогодні найменша помилка або неточність може обернутися непередбачуваними наслідками. І так, перше, залучаємо фінансове благополуччя. Щоб, прибра... Щоб зробити цей ритуал, вам знадобиться три воскові свічі. Біла, зелена і фіолетова. Біла – це ви самі, вона відображає вас. Друга, зелена – це бажаний достаток. І третя – це фіолетова, це ваша діяльність, яка приведе вас до процвітання. Розташуйте ці три свічки перед собою на будь-якій горизонтальній поверхності у формі трикутника. При цьому біла свічка має бути його вершиною, спрямованою від вас. Її потрібно буде запалити першою із словами: як полум'я сяє, так і сила до мене прибуває. Коли запалюватимете зелену свічку, скажіть: як вогонь ярко горить, так і достаток у мій день спішить. Фіолетова.
Як це полум'я розгорається, так і у справах в мене все збувається. Поки свічки горять, починайте їх повільно здвигати одну до одної, аж поки вони не стануть щільно впритик одна до одній. Дайте їм догоріти. Після чого відразу зберіть рештку воску, зліпіть його в кульку, покладіть в клапоть світлої тканини і сховайте в затишне місце. Бажано тримати його, тримати його там чим довше, тим краще. Якщо чоловік перестав звертати увагу, тоді вам понадобляться білі, білі нитки та нова голка. Отже, обирайте час, коли будете у будинку на самоті. Візьміть простирадло, яким ввечері застелите подружню постіль. За допомогою нової голки та ниток зробіть сім стебків у будь-якому куточку, стежачи, щоб вони були якомога непомітнішими. Коли будете робити стежки, скажіть: не тканину пришиваю, а серце, промовляєте ім'я свого чоловіка, зашиваю. Нехай воно добре стукає, кров по тілу ганяє, та мене, промовляйте своє ім'я, не забуває. Любов до мене у його серці навік поселяю. Нехай тільки про мене мріє і тільки зі мною щастя знаходить, в обіймах іншою силу чоловічу втрачає, тільки до мене пристрасть відтепер має. Бути тому. Якщо ви все зробите правильно, чоловік знову стане ніжним і уважним. Щоб залучити щасливу долю, приступіть до ритуалу у першій половині дня. Прийміть максимально зручну позу, розслабте м'язи, прямо так почуйте, що напруга йде з вас.
з таким спокоєм і легкістю. І коли вже тіло почуєте, що все розслаблене, неголосно та твердо скажіть: Я вперед іду, перешкоди прибираю, щастя свого досягаю, всім невзгодам шлях до себе перекриваю, здоров'я та вдачу приймаю, заздрість проганяю, від бід себе захищаю. Усі нещастя в минулому залишаю, щасливу долю свою знаходжу, заклинаю бути за словом моїм. Про проведений ритуал нікому не кажіть. За традицією, перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я завжди сміливо йду вперед, довіряючи своїй інтуїції. Після «я» треба написати своє повне ім'я з великої букви. Ставте лайки під цим відео та обов'язково напишіть цю фразу в коментарях. Я, Наталя, завжди сміливо йду вперед, довіряючи своїй інтуїції. Ось так треба промовити один раз та записати в коментарях. І число одинадцять промовляти на протязі всього дня. Ну, до нової скорої зустрічі, мої любі. Гарного вам чудового дня!